Шановні колеги, я радий вас всіх бачити і радий, що ми сюди добралися благополучно. Сьогодні ми проведемо невеличку оперативну нараду, на якій обговоримо проблемні питання, які сьогодні є в діяльності прокуратури. Я доведу до вашого відома, яка сьогодні ситуація в державі, які настрої в керівництві нашої держави і як ми з вами будемо працювати, як переживати п'ятнадцятий рік і далі, як буде розвиватися прокуратура України. Ті проблемні питання, які звалилися на голову нашої держави на початку дві тисячі чотирнадцятого року, на превеликий жаль, сьогодні вони ще не вирішені. Починаючи з окупації Автономної Республіки Крим і продовженням цієї агресії з боку Російської Федерації являється агресія відносно двох областей Східної України – це Луганська і Донецька область. Сьогодні президент України, уряд і політики ведуть перемовини, яким чином розрішити, вирішити проблему Донецької і Луганської області, тому що втрачати ці українські землі ніхто не збирається. Ми зобов'язані їх повернути українському, українському народові, і цю проблему треба вирішувати мирним шляхом. Сьогодні двісті сорок сім тисяч заяв і звернень громадян надійшло до прокуратури України, із них сорок відсотків – це питання загального нагляду. Лише до Генеральної прокуратури за одинадцять місяців надійшло десять тисяч депутатських звернень і запитів. Це, із них половина – це з питань загального нагляду. І тепер ми їм відсилаємо в зворотньому напрямку. Але не дивлячись на те, ми все-таки виконуємо норму закону, і у нас уже ми ліквідували спеціалізовані прокуратури. Одночасно, за моєю ініціативою була, був внесений законопроект адміністрацією президента по створенню військових прокуратур. Сьогодні ця структура себе вже позитивно зарекомендувала, є величезні, величезні показники генера-, військ-, роботи військової прокуратури, зокрема, це кримі-, три, три напрямки основні кримінальних проваджень – це зловживання тими посадовими особами, які довели українське військо за двадцять три роки до зубожіння. Головна військова прокуратура сьогодні розслідує ряд кримінальних проваджень, пов'язаних із цими подіями. Це системні розкрадання державного бюджету, розукомплектування бронетанкових військ і доведення війська до того стану, в якому воно знаходилося на початку дві тисячі чотирнадцятого року.